Зустріч Зеленського і Трампа мала стати історичною. Її називали переломним моментом у війні. Проте, схоже, знову американський лідер змінив свою позицію. З одного боку, нічого нового, але з іншого, нас що, водять за ніс?
Ну тут, Настя, питання того, хто кого і як водить за ніс. І я думаю, що тут можна говорити про різні варіанти. Мені все ж таки більше здається, що це Путін водить Трампа за ніс.
Угу.
І це вже відбувається не вперше. І, на превеликий жаль, чомусь Трамп, попри все, попри те, що він справді може вживати дуже серйозних заходів впливу, водиться за цей самий ніс. Ну, дивіться, він уже, до речі, змінив свою позицію відносно того, що ми повинні щось там віддавати. Він вже сьогодні сказав, що я казав, що Україна може перемогти. Я не казав, що вона переможе, а я казав, що вона може перемогти. Тому, мовляв, що ви до мене...
Але я в це не вірю.
Чому ви до мене причепилися, я своєї позиції не міняв. Я ж сказав, що або буде ліве, або буде праве, або буде тепло, або буде холодно, ну, або буде день, або буде ніч. Ну, що ви від мене хочете? Ну, я думаю, це цілком традиційний Трамп, нічого тут нового немає. Але якщо серйозно і повертаючись до цієї розмови і тих страхів, які вона відразу спровокувала, що, мовляв, знову Трамп домовиться з Путіним, знову це буде за рахунок України, знову ми повинні щось там будемо комусь пояснювати і так далі, і так далі. Ну, дивіться, вже тоді ми з вами говорили, що, скоріш за все, це буде ну, черговий пшик, який не завершиться нічим конкретним. Ну, бо я, як людина, яка практично займалася дипломатичними справами і, до речі, підготовками зустрічі на найвищому рівні, знаю, що лише тоді вона може бути, коли вона дає практичний результат для обох сторін. Ну, не може бути так, що от два лідери захотіли через океан злітати і попити каву. Ну, от ми з вами тоді минулого разу жартували відносно кави для Зеленського. Ну, так от, так не буває. Потрібен практичний наслідок такої зустрічі. В випадку, до речі, з Зеленським він мав бути і був, тому що пройшли дуже корисні переговори не лише на рівні Трамп-Зеленський, але й делегації, які були перед цим, але й тим, що Зеленський побував на тих підприємствах, які нам критично потрібні. Тобто ми можемо говорити про те, що все йде за планом. Можливо, не так швидко і так ефективно, як ми хочемо, ну, але ми просуваємося в тому напрямку, який для нас є важливим.